Усім вітання з нашого Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. І сьогодні вдруге прем'єрний показ вистави «Шалений день» або «Одруження Фігаро» за класикою Бомарше. Режисер Людмила Скрипка. Люсьєна Надкринична, Олексій Надкриничний у ролі Сюзон і Фігаро. Вир подій, інтриг, закулісне кохання. Багато чого відбувається саме в цій виставі. Вистава дуже сучасна, дуже динамічна. Музику написав наш товариш Майкл Кауфман Портніков. Вітання, вітання в Київ. Зараз антракт. Я вдруге на цій виставі. Ось такі декорації. Ось так це відбувається. Наш фантастичний храм Мельпомени. Прямий етер знімати я однозначно не буду, тому приходьте. Квитки абсолютно не за всі кошти світу, і повірте, що воно того вартує. Ах, Чернівці! Сьогодні ще була лекція Іванни Стефюк в галереї «Вернісаж» на Кобилянській, де завтра і післязавтра ще буде виставка унікальна. 10 образів з автентичних строїв Буковини, кожного району Буковини, яку представляє авторська виставка Микола Миколаївич Шкрібляк, заслужений діяч мистецтв, почесний громадянин Чернівців. Сьогодні Іванка Стефюк розповідала нам про строї, а вчора була лекція про традиції. Сам Микола Миколаївич нам розповідав, дуже-дуже гарні враження. І виставка «Жінка, майстриня, перемога». Життя неймовірне. Вже скоро розквітнуть півонії. В цьому році пізніше, адже було дуже прохолодно, але вони обов'язково розквітнуть. І літо наступить. Сьогодні вже сонечко. Вітання з Чернівців. Маленькими стрімами в сторіс я покажу деякі сцени з вистави, але загалом приходьте. Тому що, тому що, тому що. А завтра до нас приїжджають кияни, мій улюблений театр Франка, і буде два рази о 14, о 16 годині, 4 PM і о 6 «Конотопська відьма». Я 10 разів бачила цю виставу в Києві, а от у Чернівцях я її не бачила. І в мене якраз завтра буде час на 4 годину, і я так само доєднаюся до перегляду. А ще завтра вдруге театр імені Агеєва, Григорія Агеєва, яким опікується неперевершений Іван Данілін, буде показувати виставу «Біжмурки смертю». Це теж все Поставлено на нашій Бувальщині. Там розповідається про Холокост, про гетто, про дітей чернівецьких, які це пережили, як склалися їх долі. Життя неймовірне, і воно продовжується жити далі на своїй Богом даній землі. Маленький стрім-репортаж з Чернівецького музично-драматичного театру у Чернівцях імені Ольги Кобилянської. Фантастична будівля Фельнер і Гельмер.